Мої вітання в ефірі телеканалу НТК. Інформаційні підсумки вівторка, 27 червня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Чому у одній із коломийських пекарень вимкнули світло? Наші журналісти з'ясовували ситуацію.
Дуже складно всім тепер в цей час.
В Івано-Франківську безкоштовно заморожують репродуктивні клітини військовослужбовців.
Конкретно для чоловіків, конкретно для сперматозоїдів.
У музеї Гуцульщини та Покуття вшанували відомого різьбяра Василя Девдюка.
З покоління в поколінь передається працездатність Девдюка.
На Прикарпатті відбулася літня гімназіада України з регбі.
Наші старі знайомі, всі команди, які ми дуже гарно знаємо.
Тепер про це та інше більш детально. Вимкнули електроенергію і зупинили роботу підприємства. Одну з коломийських пекарень від'єднали від електропостачання. Усе тому, що власниця підприємства вчасно не поновила договір про надання електропостачання. Любов Томенчук каже, що усі документи привела до ладу, однак електроенергії немає вже кілька діб. Натомість місцеві енергетики кажуть, що попереджали жінку про завершення договору і ймовірне відключення. Тепер справу про поновлення електропостачання можуть розглядати впродовж 7 робочих днів. Пані Любов на невеличкому підприємстві «Любина випічка» працює вже кілька років. Колектив виходить на роботу тричі на тиждень, бо потужності пекарні спочатку через карантин, а тепер через повномасштабне вторгнення Росії значно зменшились. Та тепер робота зупинилась зовсім. Пекарні відключили електроенергію.
Багато сировини, багато випічки пішло, викинули.
Про тимчасове припинення роботи повідомили й інших працівників пекарні. Пані Світлана каже, усі вражені, що у час війни можуть вимкнути електроенергію і таким чином зупинити роботу підприємства.
Дуже складно всім тепер в цей час.
Вимкнення електроенергії було несподіванкою, розповідає власниця пекарні Любов Томенчук.
Коли відключили світло, я позвонила до гарячу лінію, що сталося. Я думала, що це якісь планове відключення. Мені сказали, ви просрочили договір. Я швидесенько тоді взяла цей договір, віднесла у ЦОП, підписала всі документи, проплатила повторне підключення і мені за півгодини світло включили.
Та вже наступного дня електропостачання знову вимкнули.
Сировина стоїть, люди приходять, дзвонять люди, з якими я працюю, яким я віддаю свою булочку, кондитерську випічку, а я просто стою, от і все. Це був шок.
Та найбільше засмучена жінка, що не виконала вчасно обіцянки військовослужбовцям, адже постійно передає для захисників та захисниць на волонтерських засадах смаколики на передову. Це підтверджує представник громадського об'єднання «Військові капелани» Василь Довганюк.
Хлопці приїхали в суботу, ми мали брати печиво на схід. І хлопці поїхали без печива. Я кажу, печиво, булочки, хліб, все, кажу, Люба, все буде спаковано, все.
І тут раз – нема світла. Все пропало. Хто за це відповість? Чому людина має плакати, чому людина має боротися, що холодильники відключені? Так не повинно бути.
Неприпустимим вимкнення світла у час війни вважає і коломиянка, мати військовослужбовця пані Галина.
І коли ми відправляли передачі туди, колективом пекарні було дуже багато відправлено і булочок, і печива, і солодощів, і смаколиків, і причому дуже великій кількості. Тому я тут, тому я прийшла підтримати цю жінку.
Свою підтримку колективу пекарні прийшли висловити чимало людей. Серед них, зокрема, і сестра Вероніка Петрук, настоятелька будинку сімейного типу, та Ірина Трачук, керівниця єдиного центру надання реабілітаційних та соціальних послуг Коломийської міської ради. Вони кажуть, підприємиця Любов Томенчук завжди доповнює побут і свята їхніх вихованців смачними кондитерськими та хлібобулочними виробами.
Двічі на тиждень хліб і булочки. Ми практично хліб не купуємо уже скільки років. Завдяки пані Любі. Пасха на Пасху Пасха, на Різдво калачі.
Підприємець, яка ніколи не відмовила нам в проведенні заходу, в організації випічки, всякі різні свята для наших підопічних, Пасха для літніх людей, до Різдва, до Дня осіб з інвалідністю. Це людина, яка завжди нам біжить на допомогу.
Аби роз'яснити ситуацію, ми звернулись до місцевих енергетиків. Олександр Лаврів, начальник відділення обліку електричної енергії Коломийської філії АТ «Прикарпаття Обленерго», запевняє, підприємицю про важливість поновлення договору попереджали, тому не розуміє нарікань.
Не вигадувати того, чого немає, тому що ви не єдине, хто зараз звернувся по цьому підприємству. У неї закінчився термін договору, вона отримала відповідне попередження про це, і дійсно було припинено електропостачання по закінченню терміну дії договору. Після того вона подала документи. На даний момент ми працюємо над тим, щоб оцінити ті документи, які були подані, і відновити електропостачання. Буде укладений новий договір, підписаний двома сторонами, і тоді з'явиться можливість у споживача написати заяву на підключення, і ми підключимо, звичайно. Все, що відбулося в цій ситуації, воно відбувалося в межах діючого законодавства. Згідно кодексу систем розподілу 7 робочих днів.
До слова, продовжує Олександр Лаврів, такі ситуації час від часу трапляються з місцевими підприємцями, однак доволі рідко. Тому звертається до усіх, хто користується електроенергією і має укладений договір лише на певний період, вчасно його продовжувати.
Потрібно вчасно звертатися, не допускати до таких ситуацій. Не потрібно там надумувати, навіювати і роздмухувати такі речі, розумієте, не знаючи всієї картини загалом.
А тим часом підприємиця Любов Томенчук вважає таке відключення неприпустимим під час військового стану і вже звернулась із заявою в поліцію та на гарячу урядову лінію. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Шанс на батьківство. В Івано-Франківську безкоштовно заморожують репродуктивні клітини військовослужбовців. Пропозицією вже скористалися 58 людей. Докладніше розкажуть мої колеги.
Репродуктивні клітини зберігають у кріосховищі. Марія Миколович показує посудини, наповнені рідким азотом, температура якого мінус 196 градусів.
Саме така низька температура, вона забезпечує відсутність прогресування, тобто ділення клітин, відсутність їхнього дегенерування, а от вони залишаються саме в такому стані, в якому ми їх і заморозили. Ось цей у нас окремий дюар, він конкретно для чоловіків, конкретно для сперматозоїдів. Зберігаються у нас кріозаморожені дози в ось таких от файликах.
Марія Миколович безпосередньо спілкується із військовими, які приходять до них для кріоконсервації.
Переважно це вже є чоловіки, які в сім'ї, сімейні пари, які приходять, вони хочуть забезпечити своє майбутнє, скажімо так. Ми даємо чоловікам хоча б якусь таку мінімальну впевненість в спокійному майбутньому. Були холостяки, молоді хлопці, які теж вони вже зрозуміли, що вони розуміють, куди вони йдуть, вони розуміють, на що вони йдуть і що може їх чекати там.
Лікарі формують кріобанк із 4 доз, які можна використати для стількох же спроб. Перед процедурою потрібно здати аналізи та утриматися від вживання алкоголю.
Має бути статеве утримання не менше 3, не більше 5 днів. З аналізів це є ВІЛ та гепатити.
За словами медиків, українські захисники можуть отримати поранення, які призводять до втрати репродуктивних функцій. Також на процес запліднення впливають стреси, які військові проживають на фронті щодня.
Внаслідок емоційних стресів, внаслідок перенесених травм, внаслідок різних поранень, вони приходять і в них знижується або взагалі зникає можливість до проведення, до отримання вагітності.
Загалом для чоловіків така процедура обходилась би у близько 4 тисячі гривень, для жінок – 50 тисяч гривень.
Забір однієї яйцеклітини, він абсолютно неефективний. Для того, щоб мати потім можливість цей матеріал використати і отримати ефект у вигляді вагітності, потрібно заморозити хоча б 10 яйцеклітин. Щоб отримати достатню кількість яйцеклітин, потрібно провести так звану стимуляцію овуляції, тобто потрібно дати препарати, які заставляють яйники працювати Трошки надмірніше. Препарати для стимуляції, вони є досить дороговартісні.
Наразі до медзакладу захисниці не зверталися. Втім, для військових кріоконсервація безкоштовна, а витрати на забір і зберігання заморожених клітин медзаклад покриває із власного бюджету. За словами Ігоря Головчака, зараз у Верховній Раді розглядають законопроєкт, у якому пропонується надати державні гарантії щодо безоплатного забору репродуктивних клітин військовим.
Народні депутати хочуть визначитися з вартістю, яка потрібна для забору і зберігання цих репродуктивних тканин і клітин, для того, щоб їх закласти в бюджет, потім профінансувати, і щоб кожен учасник бойових дій міг прийти в любу клініку і провести дану маніпуляцію.
У медзакладі передбачили можливість, щоб сперму військового дружина могла використати у випадку загибелі чоловіка.
Посвята майстру у музеї Гуцульщини та Покуття вшанували відомого різьбяря Василя Девдюка. Провели науково-практичну конференцію, де, власне, говорили про його внесок у становлення та формування Вижницького і Косівського осередків різьбярства. Зустріч організували з нагоди 150-річчя від дня народження знаного майстра.
На зустріч у музей Гуцульщини та Покуття, щоб вшанувати пам'ять Василя Девдюка, прийшли поціновувачі його таланту, прихильники різьбярства на дереві та найближчі рідні. Серед них правнука майстра Ірина Волощук. Жінка каже, дуже пишається, що зростала в родині такого талановитого митця.
По родині є дуже багато речей. Дуже багато речей. Особисто в мене є шкатулка маленька, така школярська. Коли в мене мама поступила в гімназію, то діду дуже мою маму любив, вона на нього була подібна. І він їй зробив для пер, дуже зверху висяцькована, дуже така, ну дуже гарна. З покоління в поколінь передається працездатність Девдюка. Він у нас, у мене син уже п'яте покоління педагогів, починаючи від Василя Григоровича. У Василя Григоровича техніка складна. До цього часу не всі її опанували. Наприклад, склад лаку Девдюківського не розшифрували за всі роки. І ніхто не може. От він меблі робив, покривав лаком, особливо є дуже хороший комплект стільців і столика художнього, то викупила пані з Польщі. Ну, я не знаю, чи вона місцева, на Польщу викупили. Як вони вже там? Ну, я знаю, що вони не могли встановити секрет його лаку.
Василь Девдюк все своє життя займався різьбленням по дереву. 100 років тому у Косові він створив першу приватну різьбярську школу. Уродженця Косівщини з Коломиєю пов'язувало чимало. Неподалік жила жінка, в яку він був закоханий. У 1912 році він провів у нас виставку, за яку отримав золоту медаль. І, власне, найбільша музейна колекція творів митця знаходиться у столиці Покуття.
Образ різьблення початку ХХ століття появилося в Косові завдяки Василю Григоровичу Девдюку. Фактично всі ті майстри, які ми знаємо вже пізніше, відомі, знамениті, косівські, це були колись його учні.
Він надзвичайна особа, дуже своєрідним характером, дуже цікавим творчим шляхом. І найдивніше те, що змалку його все ж таки якимось чином, напевно, пов'язувала його особиста історія з нашим містом, з Коломиєю. Коли він закінчив початкову школу, батько був і займався різьбою, був добрим господарем і дуже хотів, щоб син навчався далі. І він його привіз до Коломиї, в Коломийську гімназію.
Василь Девдюк був частим гостем за кордоном. Там теж він презентував свої твори і за це отримав безліч нагород, медалей і дипломів. У музеї Гуцульщини та Покуття є 14 творів митця. І це не лише різьблення на дереві.
За свої твори, не тільки за різьблені, але за ті, що він робив із мосяжі. Він робив там люльку, топірець. Взагалі, про нього не можна сказати, що він був тільки різьбарем. Він чудово володів різними техніками різних ремесел. По-перше, був чудовим дійсно мосяжником. Але що найдивніше, він ще до всього дуже любив кераміку і є навіть печі, які фактично зроблені ним. Але кахлі виглядали так, як по орнаментиці, як фактично ті, які він зрештою різьбив. Геометричні узори, вишукані, тонкі і дуже цікаві. Ну і, напевно, все ж таки найбільше йому завдячують і Вижниця, і Косів тим, що він був чудовим викладачем.
До слова, першу нагороду за свій талант Василь Девдюк отримав у 9 років у Варшаві. І тепер понад 100 років по тому його рідні та музейні працівники зберігають пам'ять та твори про обдарованого митця.
На Прикарпатті відбулася літня гімназіада України з регбі. У Івано-Франківську визначили переможців та призерів серед юнаків. Участь у змаганнях взяли 6 команд.
Змагання з регбі в обласному центрі Прикарпаття відбуваються чи не вперше. Досі талановиті регбісти переважно грали у складі збірної команди України, яку сформували минулого року і яка брала участь у всесвітній гімназіаді у Нормандії.
Ми пропустили минулого року, взагалі всі змагання не проводилися в зв'язку з початком війни. Ну а цього року повноцінно команди почали тренуватися. Звичайно, всі команди втратили і кадровому потенціалі, тому що частина дітей повиїжджали. Але оцей турнір, який сьогодні зібрав 6 команд, команди представлені найкращі.
Президент Федерації регбі Івано-Франківської області Михайло Ярема продовжує. До Івано-Франківська з'їхалися команди з Києва, Хмельницького, Одеси. Михайло Ярема каже, це гравці, які після першого туру чемпіонату України У своїй віковій категорії займають призові місця. На жаль, франківська команда у чемпіонаті участі не брала, оскільки наші гравці на рік молодші від суперників. Під час п'ятої літньої гімназіади України з регбі-7 серед команд юнаків франківський спортивний клуб ДЮСШ номер 2 Станіславів поборовся за третє місце із збірною командою з Києва «Київські соколи». Спортивний директор київського клубу каже, через війну змушені збирати дітей в одну збірну із різноманітних команд, оскільки переважна більшість юних гравців виїхали за кордон. Однак, попри це, подібні гімназіади – це хороший шанс підготуватися до наступного туру чемпіонату України, який відбудеться восени.
Наші старі знайомі, всі команди, які ми дуже гарно знаємо, неодноразово з ними грали. І я бачу, діти дружать між собою, ну, спілкуються і під час перерви, і після матчу, і під час матчу. Така товариська справжня атмосфера, яка й повинна бути на дитячих змаганнях.
За результатами видовищної та напруженої боротьби перше місце зайняли спортсмени з Одеської області, друге місце у Хмельниччини, ну а третє місце виборола збірна команда Києва.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!